Справжня вишенька на торті. SKODA FABIA 2014 року, офіційний 1.2 бензин на передньому приводі, один власник. Автомобіль обслужений, доглянутий, механіка п'ятиступінчата присутня, кондиціонер є, працює, дує, 120 пробігу. Зараз по автомобілю жодних нюансів. Так, ззаді у нас ручечки, такі ось штампики. Присутні два електростеклопідйомника. Давайте по багажничку що покажу. Прикольна машинка на кожен день, маленька. Припаркуватися проблем не буде. Рахую те, що саме потрібно. Тому зустрічайте нас в оновленні. Більше інформації ви, звичайно, можете побачити в нашому телеграм-каналі, веб-сайт, також мобільний додаток Клуб 365. Ну і, звичайно, завжди я вас чекаю в нашому автосалоні «AutoStar». Приходіть, зробимо тест-драйв. Як завжди, все на вищому рівні.